Як же може виглядати епілептичний напад? Дивлячись на те, що все, що ми робимо, є результат роботи наших нейронів, то і напади так само можуть виглядати в будь-який спосіб. Від самих відомих, так званих великих, з двобічними судомами, з піною в рота, з випусканням сечі, до таких малопомітних, як абсанси, коли людина просто припиняє поточну діяльність і перестає реагувати без судом, без інших рухових проявів. В залежності від того, в якій ділянці мозку виникає таке коротке замикання, і різноманітні симптоми можуть виникати. Це можуть бути рухові прояви, наприклад, судоми обличчя, або руки, або руки обличчя, або усі половини тулуба. Вони можуть бути і тонічними, і повторюваними, і ритмічними, і просто посмикуваннями. Це можуть бути будь-які вегетативні прояви, почервоніло обличчя, людина зблідла, разом перистальтикою підвищеною, зміна паттерну дихання. Можуть бути психічні симптоми, людина починає бачити або чути те, чого нема, тобто в вигляді галюцинацій, може бігати мурашки по шкірі. Варіантів дуже-дуже багато. Головною ознакою саме епілептичних нападів є їх раптовість, стереотипність проявів і нетривалість. Це зазвичай хвилини.